Так, всім привіт! Сьогодні займаємось нестандартною творчістю. Поставимо от сюди лінзовані туманочки. Роблю перший раз, тому тут багато моментів, з якими ще стикаюсь. Ось тут плануємо, виковиряли цю заглушечку. Ось тут плануємо зробити кнопочку. Власник купив комплект. І спробуємо встановити лінзовані туманки на цей автомобіль. Так, іде процес установки туманок DriveX HL7. HL7. Але не все так гладко. У нас кронштейни оригінальні, ну, під оригінал ліфовські. От, якщо ми беремо, це та туманка і кронштейн, яка була в комплекті. От у нас між отвірами верхніми 100 мм по горизонталі, по вертикалі у нас 50 мм. Тобто отвори співпадають. І є у нас регулювання по висоті, тут можна крутити, регулювати. Ось у нас лінзована туманка DriveX. По-перше, немає регулювання вверх-вниз, тільки оцими гвинтиками боковими. По-друге, кронштейни, які в комплекті, ось отвори ніфіга не співпадають. Вони просто більші. Як воно розраховано, під які туманки, я взагалі не розумію. Так, іде процес регулювання. Габарити, туманочки. Якщо габарити виключаємо, туманки у нас виключаються. Все як положено. Плюс у нас дальнє світло спрацьовує 4 лінзи у нас. Це ми габарити. Якщо я виключаю, відключається реле і вона міняє колір. Тобто можна при бажанні габаритами міняти колір туманки, щоб не клацати кнопку, там вона внизу. Зараз у нас, я виключу її. Ось так у нас вона світиться. Не самої кращої якості кнопка. Ось так от виглядають туманочки з ближнім світлом. 3000 кельвінів. А можна залишити туманочки. О. Дальнє світло до кінця кооперативу. І от чисто, чисто туманка. А, ну дальнє у нас запаралелене, ми його окремо не можемо перевірити. Отак от світло міняється. Ширини, звісно, перед бампером трошки не вистачає все рівно. От лінза навіть більше А7 дає ширини, ніж туманка. Але світла спереду реально більше. От, якщо виключити туманку, Додає спереду достатньо багато світла. Ну і фари ще трохи затоновані. Якщо б вони були не тоновані, то було б ще все яскравіше.